В Білому домі, адміністрацією Трампа і офісом президента Зеленського. Я передбачаю, що зараз також буде дуже активно в нашому чаті ефірному. Будь ласка, пишіть. Завжди прошу, зберігайте вічливий тон.
І не телефонуйте нам.
Але <laughs> не телефонуйте, ми не зможемо вам відповісти.
Ми не зможемо взяти слухавку.
Але прочитати обов'язково прочитаємо.
Так, друзі, ну що ж, про ці питання, які турбують зараз багатьох. Усунення Зеленського – це місія команди Трампа. Про це принаймні пише The Economist. Проти України відкрито новий фронт. Дії нового президента США шокували українців та військово-політичне керівництво країни, зазначають журналісти. Тим часом Трамп продовжує атакувати президента Зеленського. Він знову повторив свої слова про те, що український президент – комік і диктатор, якому потрібно поспішати, щоб не втратити Україну. У Білому домі також заявляють, що Зеленський зірвав угоду щодо корисних копалин. Він відмовився підписати документ, який до Києва привозив міністр фінансів США Бессент. Радник президента США з національної безпеки Майк Волц заявив, що в адміністрації Трампа деякі останні заяви з Києва сприймаються як образи на адресу американського президента.
Appreciation for what the American people, what the American taxpayer, what President Trump did in his first term, and what we've done since.
По-перше, має бути глибока вдячність за те, що зробили американський народ, американські платники податків, що президент Трамп зробив у свій перший термін, і що ми зробили відтоді.
So some of the rhetoric coming out of Kyiv, frankly, and insults to President Trump are unacceptable.
Тому деяка риторика, яка лунає з Києва, відверто кажучи, та образи на адресу президента Трампа є неприйнятними.
We're going to continue to have, he needs to come back to the table. We're going to continue to have discussions about where that deal is going.